І всім привіт! Сьогодні у нас дуель проти ютубера Аюшина. Ось де його профіль. Президент якогось клубу. Потім, можливо, гляну. Тут одразу я стрибаю на трампліні, тому що розумію, що в принципі не дуже серйозний опонент на кольті, а потім я зрозумів, що я помилився, тому що мені було чомусь проти нього незвично і дуже важко грати на кольті саме в першій половині. Та й взагалі. Майже всю катку мені було проти нього незвично та важкувато грати. Хоча я був зовсім без лагів, без затримки. Тут роблю перший кіл. Починаю трішки радіти, не розумію, як він так сильно по мені попав. Щоб тільки вийшов, але тут він на дальній дистанції дуже чудово мене забирає, робить по мені кіл вже 1 на 1. Тут ще рахунок 2-1, роблю по ньому кіл. Не знаю, як він так мене швидко вбив тут. Вже 2-2. Слабко якось мансую. Або то він дуже чудово попадає в нього дуже швидкі патрони, на нього швидше летять, ніж у мене. Не на багато відсотків, але швидше. Ну, тут 3-2 я перемагаю. І вже 4-2. Вже я розігрався проти нього, розумію, в принципі, як він грає. Тут випадково у мене не активувався гіпер. Ну і я якось ульту просто дав. 33 тисячі урона, 5-2. У нього 27 тисяч урона. Другого бійця він вибрав Спайка. Ну, на Спайку проти нього я також потім розігрався. Я знаю, що потрібно мансувати в ліву сторону. Ну, в принципі, це в нього, напевно, один з улюбленіших бійців, але це йому не допомогло мене перемогти. Трішки був танець перемоги. Взагалі в нього ніяких шансів було через цей телепорт. Краще взагалі не пригати на трамплін, тому що він навпаки заважає. Я просто його поставив по приколу. Можливо, колись знадобиться, щоб добити когось на low HP, а так взагалі не вийде ні в кого вбити, якщо стрибати постійно на трампліні.
Тут поки що перестрілка така собі. Активую гіпер. Не розумію, як я по ньому не попав. Я на максимальну дистанцію цілився, але не вдалося, він якось утік. Ну, тут просто lucky момент, зараз буде. Ну, тут 4-0, 33 тисячі урону на 17. Ну і третя катка у нас на базі. Я не знаю, що він брав там. Ага, да, в нього така сама, як у мене, пасивка. Тут не вдалося. Зря він на гаджеті до мене зразу прибіг. Тут просто мимо ульта.
Don't mess with the whistle.
Знову роблю другий кіл. Тут база також вибрав він. Я вибрав тільки кольта. В принципі, він ще з самого початку міг встигнути задоджити мою ульту, але він не встиг. Ну або вирішив одразу її не активувати. Тут же я на цьому моменті віддав телефон Бетмену БС. Вже грав він, а не я. Це по ньому перший був кіл. Тут Бетмен дуже круто тікає. Робить кіл. Далі вже не я грав. Далі вже він грав на моєму телефоні.
Don't mess with the Zilla.
Ну, тут 5-1, 55 тисяч урона, а в нього 45 тисяч урона. Ну і на цьому все. І всім пока.